Всім привіт, ви на ютуб-каналі А МАМА КАЗАЛА, мене звати Владислав, але тут більш відомий як Малий. Сьогодні ми знімаємо рубрику «Розмова з самим собою» і затронемо тему «Все міняють, окрім головного». Ну що, беріть чайочок і присаджуйтесь, ми розпочинаємо. Знаєш, я помітив одну річ, люди дуже часто хочуть змін, але не змінюють саме головне – це себе. Вони змінюють місто, коло спілкування, роботу, зачіску, стилі, телефони, автомобілі. І кожного разу вони кажуть, ось тепер буде все з нового листочка, все буде по новій, не будуть старі помилки. Але проходить трохи часу і все знову стає таким самим, як було раніше. Інші люди, інші обставини, але ті самі помилки. Бо якщо ти не змінив себе зсередини, то що? Ти просто переносиш старі помилки на нові обставини. Знаєш, це як зробити, це як зробити е, ремонт, ремонт в старій будівлі, але не замінити підлогу. Начебто ззовні це все гарно, але всередині буде знову це все цвісти, гнити, воняти. Люди часто думають, що новий старт вирішить усе. Але якщо не зрозуміти, що саме треба було зробити, що саме ти зробив не так, тоді ти просто переживеш той самий сценарій, тільки з іншими вже героями цього життя. Я теж такий був. І, не до, і да, недавно зробив таку саму помилку. Я бігав від ситуації, від людей, від себе, змінював місця, видаляв спогади, видаляв фото. Але що? Думав, все, цього разу буде знову. Але ні, через місяць, через рік усе повертається. Знаєте що? Бо я не змінив головне – це себе. А що, можна вітер трошки прекратити, дядь? І знаєте, що я зрозумів? Неважливо, де ти знаходишся зараз. В Берліні, в Львові, в маленькому селі. Якщо ти всередині все той самий, то й життя буде те саме. Ми часто боїмося просто зупинитися, бо тиша змушує, що правильно, чути правду. А правда в нас не завжди буває прям приємна, вона більш неприємна, чим приємна, можна так сказати. Вона показує, де ти помилився, кого образив і від чого ти тікав. Але саме з цього моменту ти починаєш змінюватись. Не тоді, коли ти міняєш адресу, не тоді, коли з'являється нова людина поруч, а тоді, коли ти чесно сів і кажучи собі, я втомився повторювати те саме, що було і раніше. Я хочу зрозуміти, чому так відбувається. І тільки, і тільки тоді ти почнеш по-справжньому рости. Бо поки ти зміні, не змінюєш свою думку, поки не починаєш по-іншому мислити, реагувати, поки не перестанеш звинувачити всіх навколо, навколо, нічого не зміниться. Можна змінити партнера, але якщо ти сам не змінився, то і нові стосунки будуть з, з тим самими проблемами. Можна змінити роботу, але якщо ти не вирішиш, чому був нещасний на минулій, то нова теж не зробить тебе щасливим. Бо світ, бо світ навколо не має змінюватись. Він дуже великий, він не підставиться під тебе. Ти повинен змінюватися, ти маєш це змінювати в собі, щоб бути кращим, щоб комусь не просто доказати, а просто в собі знати, що ти краще, що ти змінюєшся, що ти не стоїш на місці. Не забувайте також підписуватись на наш Telegram-канал, тут десь появляться зараз ку ар-кодики. І якось отак. А ми продовжуємо дивитися відео. Дуже кльове відео. Я не знаю, вам подобається, якщо так, напишіть в коментарях. Ва-ва-ва-ва-ва. Let's go! Є фраза для цієї теми, про яку ми сьогодні говоримо, яку я вже почув дуже давно, і вона реально змінила, змінила мій підхід до життя. Якщо людина каже, давай розпочнемо все з нового листа, не забувайте, що почерк залишається той самий, поки людина не почне виправляти і коригувати. Це дуже, дуже, дуже просто, але дуже глибоко і геніально, знаєте, бо ми можемо почати сто разів все спочатку. Але якщо не навчилися на старих помилках, усе повториться. Не треба тікати від свого життя, не треба тікати від минулого або його навіть стирати. Треба просто сісти і зрозуміти його. Де ти був прав, де ти був неправ, які уроки винести. Бо минуле – це не ворог. Минуле – це просто вчитель. І коли ти справді змінюєшся всередині, ти вже не хочеш нікуди тікати, бо більше немає від кого. А ну, від кого? Немає від кого вже. Ти вже все зрозумів це. Ти вже не боїшся самотності, бо вона дає тобі вже спокою. Не боїшся правди, бо правда дає вже тобі силу. Ти вже в голові обґрунтовуєш і розумієш, де ти можеш виправитися і стати сильнішим, чим інші, або сильнішим, чим ти був вчора. І тоді життя справді змінюється. Не миттєво, не чарівно, але по-справжньому. І знаєте, знаєте, уже тоді, от тоді, коли ти вже змінюєш себе, світ навколо починається підлаштовуватися під тебе. І тоді вже не треба починати з нового листа, бо ти просто починаєш писати по-новому, з новим почерком. Розумієте, про що я? Я надію, що вам це сподобалась тема, про те, що ми поговорили. Якось отак. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Ви були на каналі А мама казала. Мене звати Владислав, але більш відомий як Малий. І запомніть, це буде, але не відразу. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, ставити лайк. І до наступних відео. Чао-чао, був рад з вами побачитись.